Міський будинок культури має нового директора. Народний дім очолив двадцятичотирирічний Юрій Михайлюк. Молодий та перспективний коломиянин має багато планів щодо роботи закладу. Спілкувалася із керівником Мар'яна Мацьків.
Новий директор Народного дому Юрій Михайлюк навчався у Коломийській Стефаниковій школі. Паралельно здобував музичну освіту у Д М Ш номер один. Після закінчення поїхав до Києва. Там розпочав навчання у Державній академії керівних кадрів культури і мистецтв на факультеті мистецтв. У вільний від навчання час співпрацював з відомими артистами та гуртами. Згодом пан Юрій вирішив повернутися у рідне місто.
Коломия – це і рідне місто, і з досвідом, знанням хочеться їх залишити у рідному місті, а не там, де таких, як я, є багато. Ось. Хочеться підняти рівень місцевої культури на значно вищий.
У Коломиї Юрій Васильович деякий час працював у музичній школі. Далі присвятив себе телерадіокомпанії ен те ка. Там провів три роки на посаді звукорежисера. А нещодавно пана Михайлюка призначили директором міського будинку культури. Як каже керівник, планів щодо роботи є багато. І вже найближчим часом культура столиці Покуття відчує зміни.
Стараюся зробити все, що в моїх силах для молодих починань і також не загубити те, що вже робили до мене багато років. Стараюся зі своєї сторони допомогти в першу чергу це працівникам, колективам, які знаходяться при Народному домі, розвинути їхню творчу діяльність, а також залучаємо нових, молодих, перспективних, які подають надії і які хочуть працювати. Нововведення будуть обов'язково, так як, скажімо, молода кров, молодий ентузіазм, молоді і новіші ідеї. Я не кажу, що у працівників, які працюють тут довше, ідеї застарілі, в них ідеї просто інші. Але ідеї мають право на поєднання, і ми працюємо тісно з колективом. Коли ми збираємося, працюють всі. У нас працюють усі. Тобто у нас одна людина нічого не робить. У нас є колектив, і ми разом з колективом будемо піднімати культурно-моральний дух населення.
Нині при Народному домі функціонує більше п'ятнадцяти мистецьких колективів, які знані далеко за межами України. Восьми із них присвоєно звання «Народний аматорський». Юрій Михайлюк запевняє, що надалі буде підтримувати і розвивати місцеві таланти, аби Коломия гідно залишалася центром культури Прикарпаття.